2 Коринтян, 3 розділ. Нам знову починати рекомендувати себе, чи нам потрібні, як деяким іншим, рекомендаційні послання до вас, чи рекомендаційні листи від вас? Ви є наше послання, написане в серцях наших, яке пізнається і читається всіма людьми.
Тихо, хто там в будинку?
Оскільки ви явно оголошені, що є послання Христово через служіння наше, написане не чорнилами, але Духом Бога живого, не на таблицях кам'яних, а на плотяних таблицях серця. І таке довір'я ми маємо через Христа по відношенню до Бога, не те, що ми достатні від себе помислити що-небудь, як від себе, але наша достатність від Бога, який зробив нас здібними служителями Нового Завіту, не букви, але духа, бо буква вбиває, але дух дає життя. Але якщо служіння смерті, не написане і вирізане на каменях, було славним, та що діти Ізраїля не могли стійко дивитися на обличчя Мойсея через славну минущу обличчя його, слава, яка мала бути усуненою, яка не буде скоріше служіння Духа славним? Бо якщо служіння осуду є слава, служіння праведності набагато більше переживає у славі. Бо навіть те, що зробилося славним, не мало слави у цьому відношенні через славу, яка перевершує. Бо якщо те, що усвоюється, було славним, набагато більшим є те, що залишається. Отже, оскільки ми маємо таку надію, ми використовуємо велику ясність мови, а не як Мойсей, який накладав покривало на обличчя своє, щоб діти Ізраїлю не могли стійко дивитися до кінця на те, що скасовується. Але їх ми були осліплені, бо цього дня залишається те саме покривало неприбраним при читанні Старого Завіту, покривало, яке усувається у Христі. Але навіть до цього дня, коли читається Мойсей, покривало лежить на серці їх. Проте, коли воно звернеться до Господа, покривало буде прибрано. Господь же той Дух, а де Дух Господній, там свобода. Але всі ми з відкритим обличчям, споглядаючи, як в зеркало, славу Господню, змінюємось у той же образ від слави до слави, як самим Духом Господнім. Амінь.
Амінь.